Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні вісімнадцяте травня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні ввечері обробляти свої черешні та вишні у садочкові від шкідників та хвороб. Сорт черешні Валерій Чкалов. Так розвиваються деревця. Видно по листках, що нема ніяких захворювань, гарно розвиваються. Є плодів, от видно, мають такий розмір. Більше обробляти не буду. Це крайній обробіток черешень і вишень. Залишив тільки такий сорт черешні, мені подобається. Не дуже шпаки їдять, і терміни якраз підходящі розміри, і смак вкусний. Ранні сорти повирізав, бо вже ухляв боротися із шпаками. Пізніх не маю. Вишні такий мають розмір. Також це буде крайній обробіток, більше не буду обробляти. Листки розвиваються гарно. Шкідники: вишнева муха, попелиці, пильщики. Буду використовувати Актелік дванадцять міліграмів на десять літрів води. Хвороби: кокомікоз, плямистість листя. Використовувати буду Скор два мілілітра на десять літрів води. Прилипач вже в даній фазі росту, мабуть, краще не додати. І добрив також ніяких не буду. Дерева розвиваються гарно, без проблем.
Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.